Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ну, насамперед, кавалерка, скажу вам тако, що мрії мають збуватися. Вчора, так як говорила в Векторі, прийшла до хати, щось сі покрутила, ще мала відео виставити і лягла. Наталія як пішла, я як лягла. Кавалерка, по дванадцятій встаю, виспалась. Не розумію, що таке. Боже, Галинко, та ти вже сі виспала, а то на ніч. Ну, але ви знаєте, Сонік зробив чудеса, випила, лягла, виспалася, навіть не можу вам повісти. Шеста ранку встала, вже всюди поприбирала, поскладала, взуття помила. Вже Ксюшка навіть дзвонила, каже, ти коли приїдеш? Я кажу, та буду, Оксана, не переживай. Давай, бо то купа роботи. Кажу, Оксана, буду, не переживай. Ну, але ви знаєте, кавалерка, людина виспалась чи не виспалась, прийшов новий день, новий ранок. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я зараз йду змиюся в душ, іду, приведу себе в божеський вид, треба в кульок поставити речі, бо нині трохи будемо мати роботу, знаєте, в Оксану. Треба заїхати ще щось купити, бо з пустими руками я не поїду. І їдемо до Оксани, бо є купа роботи. Ну, а вам, кавалерочка, хочу побажати всім гарного, мирного і позитивного дня. А я йду таліпатися, збиратися і гонь до роботи.
Як здохнути точно.
Я любов.
Але що не каже, класний той його запах. Що то є, як то то? Ану, нагадай мені. Нагадай, що ти дивишся.
Кірки! Сама не знаю.
Мама не весь час якось така назва, я не знаю.
Сама не знаю, як він це називає. Так, то коли треба брати другу куртечку, треба зразу все забирати з тих кишенів. Копійок маю.
А та треба буде.
Що?
Копійки. Ні?
Наш. Наш. Так що, кавалерка, сьогодні трохи є роботи. Перше їдемо в хімчистку.
Угу.
Блек робить шкоду мені, тому то після того, як він прийшов з, як це називається?
Перукарні.
Перукарні. Так що виходимо, виходимо, як це називається.
Все, йдемо.
Я пішла на закупи.
Що, що? Ну а ти що?
Що це за така любов?
Б'ємось чи здаємось?
Що це за любов така?
Битися чи миритися? М?
Іди до Наталі.
Ходи, Блек, до мене, ходи.
Іди. Іди до Наталі.
Ага. Ай, вже не піде. Ходи.
Іди. Ну що це за любов так?
А ні, то обертайся та й рулюй.
Ні, то небезпечно. Ні, я ще не такий водій.
Ні, то я до Блека взагалі то говорю.
Та, а, Блек, та він буде тако сидіти, він би так хотів. Блек, виїжджаємо, часу нема. Кавалерка, то щоб ви розуміли, тут тако мене всього-навсього, я зайшла в Галицьку свіжину, скупилася. Вийшла, пішла ще тут на базар купила. І все, і він вже від мене ні туди, ні сюди. О, іди до цьоці.
Ходи.
Іди. Перебазовуємося, Аля. Оп!
Пішли, йди до мене.
Іди.
Давай. Ну, ходи.
А тут така любов є, така щира любов моя, такий файний. Іди, мамка буде їхати. Давай їдемо до Ксюшки. Ксюшка чекає, дрова треба носити. Давай. Все, ти виключай телефон і їдемо, бо ми нині знаєте, куди, кавалерка? Вивибачте за слово, в дупу заїдемо.
Та заїдемо.
Кавалерка тут во. Кажуть, Галина, ви що тут забули? А я кажу, кавалерочка, та я їжджу, де мені треба, просто е, сюдою ближче.
Та я всюди треба так. Сиди.
О, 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 о. То тобі мех, то то... А нині кавалерка в Блека профілактика.
З самого ранку було.
Заносила я в хімчистку, е, як то це називає?
Хідник.
Хідник. Каже до мене людина, яка приймає це, каже, а що там за пляма? А я кажу, то є Блека пляма. Вони починають сміятися. Блек? Я кажу, так. То моя золота дитина, яка ду вирішив з чогось собі, що я йому купила велику пеленку. Але, кавалерка, це він робить, це не завжди. Це він робить тоді, коли він піде до грумера, або я його залишу десь, бо мені треба від'їхати. Він тоді приходить і робить мені шкоду. А знаєте, як робить? Дивлячись мені в очі. І думає, і я йому, і я кричу, а він дивиться в очі гонорово.
А ти йому.
Голову догори, яка Блек приб'ю. А Блекові все одно, до речі.
Ти знаєш, ти його любиш.
Я навіть не знала, що в Бориславі такий класний продуктовий базар. До речі, там така риба хек, класно.
Так.
Якщо б не до Оксани, то я би взяла і приготувала. Ну, така гарна, ота така маленька.
А може будемо їхати назад? І...
Ну, якщо буде, якщо ми будемо їхати, буде ще.
Якщо ми будемо їхати.
Ні, ні, якщо ми будемо їхати, що базар ще буде, ну то ясно, що заїдемо.
Угу.
Ну така риба, я давно такої, в нас в Трускавці такої риби нема. Ну така аж як, як лялечка. Я так подивилася, думаю, взяла би, бо взяла Оксані Е, м'ясо, а таке різне понабрала, потім вам покажу.
Ну все, давай.
Я не вмію їздити, кавалерка, в гості з пустими руками. Ну не вмію. Я навіть коли як іду, я все одно мушу щось, щось нести.
Ти молодець.
Ти, ти пильнуй, бо я тобі говорю. Не була в нього, була в нього профілактика, десь би зараз в тебе не було.
Та я вас двох пильную.
Бо Блек для мене, кавалерка, то є щось таке надзвичайне. Наталя вже то зрозуміла. Ні, Наталя?
Та ясно, то він теж для мене.
Та Блек для мене, то де би його тако хтось обідав або ще щось. Ну давайте ви або їдьте, або е, пускайте тютю Галю.
Чекайте, бо тут зараз почнеться друга тема.
На то молоко, бо я яка баба
Та то молоко таке.
Та все, давай.
Хай буде.
Для фотографії.
О, щоб блека задіти.
Блека.
Ти хочеш до фотографії, ти хочеш до фотографії.
Є?
Ходи, ходи. Мені треба, бо він то.
Ви десь проїздом, напевно, приїжджали.
Ні, ми сюди часто приїжджаємо.
Та часто?
Так.
До школи?
Тут дівки наші. Бачиш, мамку свою?
Я напевно
Бачиш, бачиш Галю? Іде Галя? Іде.
та, блядь, така Аня. Де тут люди без заїзду немає, заїзду не буде. Ну то чуєш. Воду носи, дрова носи, я їй кажу.
Де мені вже втираю, курва, ту херню. А? Їду, я тепер знаю, що тобі Іра е, привезла. Яйця.
Ой.
Мама сказала, що вона дуже любить яйця. Я їй була в магазині, кажу, ні, яйця лоток тобі зразу бере. Ну, кажете, кавалер. Ти найдінеш ліс.
Іра, бери ту більшу каструлю.
Я вибирала найширші, але ти міряй сорок перший.
Так. Зараз. Ти що стала як засватана, чого ніхто не розвивається?
Зараз.
Я взагалі буду передівати. І що? Що ти чіпила?
Бо треба дорізати.
Я від
Мені каву можна зробити. А де ще один кульок?
А вона головне каже, в історії скажеш, їду завтра до Ксюшки. А як будто я одна Ксюшка, правда?
А Ксюшка, я дзвоню і кажу, Ксюшка, я завтра до тебе приїду, а Ксюшка каже, я їду на роботу. Я кажу, що послухай, що міняйся, що хочеш, то роби, щоб не було ніякої роботи. А Ксюшка, Ксюшка їде, а такий файний хліб того. Я додому хліба купила. На, Оксана, тобі все розбери.
Я не знаю, мені щось не подобається.
Що?
Той хліб.
Не подобається?
Не.
Ні.
Я беру у Романа Івановича в магазині, поняла, білий різаний.
Угу.
Так тому і не подобається, бо різати треба, що.
А, а може. <laughs> Може.
Але будеш ламати, то й все.
Тут, ти не йди з нами.
Чи пішла?
Та чекай, чекай, рукави.
Угу. Ти так нічого не виглядаєш.
Виглядає, так?
На, рукавиці зараз я розпалю і лови.
Давай. А що, другої нема тачки?
Ні, тільки одна, то взагалі тачки не було, то ми закупили.
Нема. Приїхали допомагати, треба робити.
Правильно, ти молодець. Ну, що значить водій, ні?
Я права маю, чи що? Але слизько так капець тут.
То було болото.
Я не тормоз треба, так що виїхати потім, то взагалі. Це є біділі. Привезти дрова тут висипати внизу.
А я так. Зараз ми тут наколотим болота.
Ні-ні, Галь, сюди. В ту сторону, бо то сухі, а ті туди. То різні дрова. Ти не впала там?
Важко було їхати.
Ні, нормально.
Там, де я казала.
Дівчинка працює.
То з'їжджаю. Що навіть захоче вискладати.
Що бурчиш?
Що немає де складати. Розумієш? То ще ж треба так поскладати, щоб вони не, не мокли.
Возимо, висипаємо, складаємо.
А тут все, все не так. Є дрова, нема де складати, коротше, тако циркнути. Робота, робота.
Коли чайник ставила.
Хто робить, той, той їсть, так?
Так.
А Блек наробився якраз.
Блека на силу втримали. Але як він те втік з-під рук, я не розумію.
Коли?
Наталя!
Коли ти гнала за ним.
Почекай хвилинку.
Вона гониться всі.
Юля, сідай.
Ну, та він вирвався, а я не втримала. Я думала, він ще й піде за мною, та де?
То камера може бути завжди включена, то сідай і їж.
У нас життя як воно є, та.
Блек колядує.
Газдиня, ходи.
Хто то тут так складував?
Їж.
Давайте всім смачного.
Об'ясніть мені.
Угу, дякую. А що це стало? А вона така, а ти що, нічого не знаєш? Я кажу, ні. Пішла. Я сі знов шкірю, розумієш? А я розказую історії, веселю людей. Друга приходить. Що ти так нині тішиш? Я кажу, слухайте, ви вже мене дістали. Кажу, мені що, плакати? А та каже, каже, ну я б на твоєму місці плакала. Я кажу, що це стало? То кавалерка розказує історію, як я на Тесі робила і чому я звітом розрахувалася. Бо на Тесі всі люди, ну всіх людей я знаю. Ну та й все, та й. А так я тебе, я все задумала. Друга приходить, яка, а он ходить сюди. Каже, що там все стало? Каже, ти що не знаєш? Я кажу, ні. Каже, вчора вечором твій чоловік п'яний прийшов під завод. І десь директора так матюкав, на чому світ стоїть. Я тільки то Оксана почула до свого директора, Борода, ми його так назвали, він така борода була. Я до нього заяву на розрахунок. А він каже, ой, Галя, та не спіши, та не цей во. Я кажу, та де я в такому позорі не буду робити, бо мене люди в зубах носили.
Ну так.
Воно п'яне пригнало на завод, воно ми коханків приписувало, бо знає яких. Я зразу заяву на розрахунок прийшла до хати, кажу, щиро тобі дякую, кажу, я від сьогодні вдома сижу. А чого? Я кажу, ти кого, кажу, вчора ходив на завод?
А він там не працював, ні?
Він там не працював, він се легнув і пішов моїх хабалів, як я кажу, знаєш, вичисляти.
Mm.
Що він вирішив, що начальник мій хабаль був, я не знаю. І так я розрахувалася з Тис. Розрахувалася з Тиси, тому я знаю тих людей, знаєш, бо дуже багато людей робило з тих країв. То я тут майже, ну, тих людей, то я всі знаю, то я там і проробила.
А він якийсь нерозумний був, ні, щоби десь ховатися і слідкувати.
Ні, він просто, він просто лигнути любив, знаєш, а коли не лигав, то язик тако тримав, а як лигнув, коротше, йшов виясняв.
Герой?
Хабалів моїх шукав, а ні одного. А я кажу, знайшов їх одного, а ні одного, яка шкода, каже. Аж ми самі прикро, каже.
Погано шукав.
<laughs> Ну?
Погано шукав хабалі. Так.
Не обідно би було, якби знайшов, розумієш?
А потім пішла робити на базар.
І там мене спаскудив, розумієш? Всюди, де я робила, всюди він приходив, шукав коханків моїх. Знаєш, в мене таке відчуття, що я на роботу не ходила. Я ходила, знаєш, по своїх справах.
Ні, та бо ти в нас гарна, ефектна жінка, ну що ти казати?
Та, що я ходила, знаєш, по тихво.
Так.
А вже на Осавулі, як я робила, він же мені так допік. Знаєш, як то магазин завжди приходив, завжди йому щось треба. Я це вже звідти як розрахувала, так і його лишила, і пішла геть. Та на що мені тут то дурне, знаєш? Ну, але то перша любов була. Кавалерочка, ми ще є в Оксани, роботи не початий край, але Оксана, правда, нас дуже смачно нагодувала. Я як наїлася, кавалерка, я вже не хотіла нікуди йти. Ну, але інтернет поганий, тільки біля магазину лапає інтернет, ми приїхали сюди виставити вам сторіс. Ну і заодно, бо не хотіла вдома при Ірині давати подарки. Потім Іра сама дасть подарки і Оксана дасть подарки. Але я, як завжди, приїхала до них з подарунками. Я привезла їм парфуми, тому що, знаєте, кожна жінка може мати дуже багато парфумів, але вони ніколи лишні не бувають, їх багато не буває. Тому що кожна жінка має завжди гарно пахнути. Їх, до речі, нема що пекти, бульйончик зварю і тоді вже будемо їхати додому.
Бульйончик звариш.
Та й таке, кавалерка, їдемо від магазину, бо тільки біля магазину інтернет. Але вже щось діти мені щось там підмутять зараз і кажуть, зараз, тьотя Галя, у вас буде вдома інтернет.
Уже
Ну, я надіюся. Так що їдемо до хати тепер їсти готувати.
ти сюди.
А? Тут? А, ні, на Але що тут буде?
І що, як в тебе? Все виходить?
А я на двох сковорідках. Я на п'єцку і... Або я хочу, щоб Іра попробувала. Ні, і тут, і там.
І бульйончик з себе.
І бульончику. Але я бульйон не варю. Я маю.
Що-що?
Я бульйон не варю. То тут є повар, є сушеф, гендельман. То я до того не пхаю. Це до того не надаю.
Я тобі скажу тако, вони вже гарні, значить, і будуть смачні.
Та ясно. Мусять бути смачні. Хто готує?
Лице мають.
Хто готує? Ні, ти до мене не тули там, бо я не є такий шумахер, що я буду тут летіти. Ко ти шляка там тягнешся?
Та пуста дорога, що таке?
Ну та пустали, от ззаді їде і ну так близько-близько. Я не люблю таку їзду, бо темно, я нічого не бачу.
А, бачу, бачу.
Але їду, кавалерочка, ви знаєте, сьогодні день прийшов. Я вже вам не один раз говорила, я не знаю, чому я з різними подругами зустрічаюся. Ну, ми проводимо дуже гарно час. Ну, коли я з Оксаною зустрічаюся, ви знаєте, я тоді себе відчуваю такою маленькою дівчинкою, такою четвертий, п'ятий клас.
Ну, така, знаєте, я Оксану дуже добре знаю, Оксана мене знає. Кс- Наталя косяків трошки нахапала, знаєте, щось не втягне.
Бо я настільки Оксану не знаю.
Так. Ти настільки її не знаєш і знаєш.
Не знаю.
Так. Тому, але файно провели час. І Оксана таку файну бульбу зварила. Але каже, ти йди мене, каже, але ти йди мене, каже, бо я не вмію, каже.
Все було дуже смачно.
Так не вмію, як ти. Оксана не любить готувати. Тому ми ще, Наталя.
А вона відкрита сказала.
Та, але зато ти бачила, що в неї в шафах? В неї все під шнурочок.
Все поскладено, все.
В неї, не дай Бог би хтось тако знизу тягнув і все перебуркав. О, там би ворона на хату не сіла. А я, наприклад, наоборот, я прибирати не люблю, їсти готувати люблю. Тому я з великим задоволенням насмажила купу е, оладів. Та я цілу миску насмажила. Ну, але, але. А тепер, кавалерка, їдемо додому. Їдемо додому, я зараз приходжу, Блекові лапки помию, мордочку помию, сама помиюсь, понатираюся кремом. І як ляжу, і як зарелаксую. А, ще, правда, відео треба виставити.
Чекай, дивись.
Так спить.
То таке враження, що він возив дрова.
Але він теж вимучений, свіже повітря.
А він зі мною ходив кожну мою.
Так. Кавалерка, свіже повітря. Там е, е, ті кури заквокають, там кугут заспіває, собаки гавкають, ворони літають.
Собаки гавкають.
Він такий, він не знає, що таке. Я кажу, привикнеш. Оксана, яка е, собачків боїться, любить тільки свого, бере на руки тільки свого, дуже рідко каже. То Блека вже в кінці і на руки брала, і знимки робила. А Оксана вже його теж полюбила, кавалерка, знаєте. І навіть е, на ліжко йому дозволила заскочити, що в неї то взагалі це нереально.
То що?
Так, це нереально. Діти в шоці були. Мама, він на ліжко. А вона каже, най. Я кажу, Оксана, то, то не вільно, каже, ти що? То ні, ні. Та, і молодець такий, в туалет ходив на двір. Ну, взагалі молодець. З Блеком можна їздити всюди, але його тепер треба частіше, щоб він був з різними песиками. Бо він так привик до одної Джесіки, та, і він так привик, що він тільки з нею бавиться і все, а треба з різним.
Та йому треба спілкування.
Тому візьмемо то до уваги і будемо це все виправляти. А зараз їдемо додому, покажи, яка дорога. Дорога нічого не освітлюється, але ми маємо ціль добратися додому. Та й таке, кавалерка.